Друзі, вітаю вас на каналі Територія фінансової грамотності. Мирного всім та спокійного вечора. В нас цей тиждень був достатньо продуктивним і достатньо насиченим. Ми поговорили і про те, як відрізнити фінансову піраміду від реальної компанії та які бувають піраміди. Ми поговорили про те, чому лайфові компанії не можуть бути пірамідами та які є цьому докази. Також ми поговорили про те, як у таких компаніях створювати собі персональні накопичувальні пенсійні рахунки і отримувати додаткові захисти. А сьогодні, як я і обіцяла раніше, я вас буду знайомити з топ-лідерами цієї індустрії, послугами яких вартує зараз скористатися в Україні з причини того, що це вигідно, що це надійно, що це гарантовано і що це наша перспектива на майбутнє. І, звичайно, що голослівною я не буду. Всі ті дані, які я розповідатиму, підтверджуватимуться реальними фактами. Тому зараз я вмикаю демонстрацію екрану і ми, відповідно, починаємо наше спілкування. Отож, почну я, мабуть, з нашого стратегічного партнера. Зараз я відкрию інформацію по ньому. Наш стратегічний партнер – це є компанія MetLife. Давайте трошечки з нею ознайомимося і подивимося. Розкажу, чому я починаю саме з цієї компанії, тому що вона є топ-лідером у цілому світі, вона є компанією номер один, яка обслуговує безліч країн, працює довго і має бездоганну репутацію. Отже, давайте ми трошечки заглибимося в історію. Компанія була народжена у 1868 році, з'явилася 24 березня в Нью-Йорку на Бродвеї. Відповідно, MetLife, власне, був швидше започаткований, ніж винайшли побутову лампочку, ніж винайшли кулькову ручку, ніж почали вести телетрансляції, ніж людина полетіла в космос. MetLife з'явився швидше, ніж винайшли телефон, і швидше, ніж винайшли фотоапарат. Тому компанія дійсно має досить таку суттєву історію, вона існує довго, і це вже один з факторів надійності та гарантії. У 79-му році це було промислове страхування, далі MetLife страхував тих, хто був на Титаніку, тут є ціла історія. Також з 1917 року компанія зайнялась корпоративним страхуванням.
Ще вона є в рейтингу авторитетних журналів і досі є в цих журналах в їх рейтингах. Також є у Forbes MetLife, і з 500 великих компаній він на 157-му місці. У час Другої світової війни компанія працювала і компанія, відповідно, інвестувала кошти у військові облігації, а також налічувала більше 7 тисяч співробітників. І після війни виплатила страхових виплат на 43 мільйони. Компанія, звичайно, що дебютує на Нью-Йоркській фондовій біржі у 2000-х роках. Також відбулося у 2010-му злиття MetLife і Alico, і, відповідно, тут виконувалися дуже великі проєкти. Що ми бачимо? Що у 2018 році компанії MetLife виповнилося 150 років. І, відповідно, компанія пройшла перевірку часом і продовжує демонструвати дуже хороші результати. Тут є багато інформації по компанії. Зокрема, ми бачимо, що тут є багато співробітників, ми бачимо, що тут є більше 40 країн світу і є багато ще таких даних. Навіть якщо подивитись на офіційний сайт нашого стратегічного партнера, то тут багато корисної і важливої інформації ви для себе знайдете. Зокрема, тут є про саму компанію дані, про компанію в Україні, про компанію у світі. От давайте подивимось про компанію у світі, бо про Україну ми вже вчора поговорили. Власне, компанія була заснована в 1868-му, вона присутня на 40 ринках і бренд є впізнаваний. Справді, як по рейтингах він є впізнаваний, так і у всьому світі він є знаним, адже існує дуже довго і має бездоганний репутаційно-історичний фактор. Тут є багато фактів, які до перегляду можуть собі клієнти подивитися. Тут є відповідні реєстраційні дані. А як я вже говорила, відкритість і прозорість компанії – це є основою для співпраці. І це нам дозволяє розуміти, що ми справді маємо з надійними партнерами зв'язок. Всі ці документи є у відкритому доступі і можна завантажити. От навіть ту ж ліцензію про здійснення страхової діяльності. Ми бачимо цю ліцензію, переконуємося, що вона є справжньою, навіть можна швиденько перевірити по QR-коду, вбити. Ми можемо також завантажити свідоцтво про реєстрацію фінансової установи І, відповідно, теж бачимо реальний документ, реальна компанія, всі дані в порядку, все є. Тобто працювати з таким стратегічним партнером – це одне задоволення для накопичень на майбутнє. Також згодом, коли я закінчу цю презентацію, я вам покажу, як виглядає сам поліс компанії MetLife. Це є юридичний документ, який випускається з печатками. У мене є така програма, тому що дуже часто запитують люди, чи ти сама користуєшся. Так, користуюся. І ось MetLife є гігантом на світовому ринку та разом з тим одним з топових наших партнерів, з яким ми співпрацюємо і програми, яких ми пропонуємо нашим клієнтам з турботою про них, є страхова компанія TAS Life. Давайте ми подивимося на TAS Life і подивимося на саму компанію, що тут є. Насамперед мене цікавить, от, власне, якщо би я була, наприклад, потенційним клієнтом ТАС, нічого про неї не знала, мене цікавить про компанію інформація, так, мене цікавлять дані. І ось ми заходимо в розділ про компанію, що ми бачимо, що з'явилася вона у 2000 році. Дехто може сказати, ой, та це дуже малий вік, це дуже молода компанія. Разом з тим, що компанія є достатньо молодою, якщо порівнювати з MetLife, вона має бездоганну репутацію, добре себе зарекомендувала, працює з інноваціями і має вже понад 350 тисяч клієнтів, а це є досить суттєвим вагомим показником її надійності. Крім того, ТАС – це не просто лайфове страхування, це цілий величезний холдинг, який включає в себе сферу фінансів, логістики, інвестицій, страхування, промисловості, необанкінгу, банкінгу, енергетики, нерухомості, видобування і багато таких речей. Що ми бачимо? Що станом на сьогодні у компанії близько 25 тисяч співробітників і є більше 60 мільярдів активів. Також є 850 офісів і відділень і, власне, десь 8 мільйонів клієнтів загалом. Про що це говорить? Про те, що ця компанія апріорі не може бути ненадійною, бо, як мінімум, якісь ненадійні компанії купляють собі юридичні адреси або мають якийсь десь там офіс у бізнес-центрі один єдиний, і особливо просто для прийому кореспонденції адресу створюють, а офісу нема, у когось десь на квартирі рахується офіс. Тут все надійно, солідно і впізнавано.
І, до речі, не треба боятися того, що компанія українська, адже в нас в Україні є і створюється насправді дуже багато хорошого. І коли ми прорвемося, коли завершиться війна, буде дуже великий прорив у плані реалізації наших бізнесів. Тому що українці талановиті, винахідливі люди, які вміють зробити досить хороші, скажімо так, результати фактично на рівному місці. До речі, дохідність у ТАСі для клієнтів насправді є достатньо високою. І за накопичувальними страховими договорами це є 13,5 орієнтовно відсотків у гривні. За ТАС Інвест 15% і, відповідно, майже 4% в доларах. Якщо навіть врахувати по банківському депозиту, дехто каже, мені надійніше і вигідніше створювати банківський депозит, то, звичайно, що менше 2 доларів це не буде вам досить хорошим показником, і тим більше, якщо ми враховуємо банківські депозити чи то в гривні, чи то в доларах, завжди там іде оподаткування, завжди там менш вигідні умови і завжди там неможливо є створити гроші, свої капітали на довготермінову перспективу. А ми тут розмовляємо саме про перспективу довготермінову. Про що ми з вами зазвичай спілкуємося на таких ефірах? Про можливість створити собі приватні накопичення, приватну пенсію, якийсь резерв. І от саме тому я вам презентую компанії, в яких це робити найвигідніше і найнадійніше. До речі, компанії, як одна, так і друга, інвестують в Україні, причому інвестують у низькоризикові сектори. Це все визначається законодавством і регулюється, тому в жодному разі клієнти не мають підстав для турботи за їхні кошти, адже точно ніхто їх не буде вливати на Форекс, в криптовалюту, ну і тим більше не в піраміди. Багато і швидко виплачує компанія. Це дійсно є факт і він є беззаперечним. Є продукти для страхування персоналу, страхування здоров'я, страхування життя до пенсії, страхування з інвест-складовою. Є вся інформація про команду, ми можемо це все перевірити. І, відповідно, є багато ще такої інформації в соцмережах, можна поставити запитання, можна скористатися різними контактами і загалом можна повідомити про страхову подію. Чим цікава саме ця українська компанія для наших клієнтів? Так це тим, що ТАС дає нам можливість створити свій особистий кабінет, ТАС дає нам можливість, власне, якраз відслідковувати свої накопичення, відслідковувати свої виплати.
Ну і, звичайно, компанія має найближчу перспективу перейти на міжнародні ринки, до чого вона готується. Має дуже гарні пропозиції як для корпоративних, так і для індивідуальних клієнтів. Я вам вчора показувала цих компаній, власне, калькулятори. Тепер покажу, що тут взагалі є. От, наприклад, є страхування життя і є страхування здоров'я. Є накопичувальне страхування. Це такі програми, як TAS Life, страхування життя з накопиченням, TAS Пенсія, страхування життя до пенсії, TAS Invest, страхування з інвестиційною складовою і TAS Invest валютний. Тобто для тих, хто все ж таки дуже боїться в гривні собі накопичувати кошти, хто вважає, що це є ненадійно і якось не працює, якраз ця опція буде дуже і дуже вдалою. А також є TAS Junior, і тут можна собі створити накопичення для дітей. Ці два гіганти пропонують дійсно хороші програми, які ми можемо для себе створити. А тепер давайте поговоримо по самій програмі і по тому, для чого нам взагалі треба накопичення, для чого нам потрібні якісь гроші на майбутнє і чому треба задуматися про це вже і зараз. Зараз я вам це також буду показувати у форматі презентації, і, відповідно, ми будемо спілкуватися про ці важливі речі. Так, отож, кожного з нас має бути якийсь свій фінансовий план на майбутнє. І якщо ми говоримо про фінансовий план на майбутнє, це не просто та подушка безпеки, яку ми десь собі під матрасом наскладали. Ми у нашому житті проживаємо певні етапи і певні періоди. І основних таких базових є три. В першому навчаємося і здобуваємо компетенцію, щоб почати самостійно на себе працювати, заробляти і обходитися без батьків. В другому маємо заробіток. Утримуємо себе самі, будуємо сім'ї, дбаємо про дітей, створюємо матеріальний комфорт. В третьому мали б відпочивати, адже вичерпуються і сили, і ресурсність, і вік уже не той, і здоров'я не те. Відповідно, хотілося б затишку, комфорту і щоб у нас була все ж таки друга молодість. В періоді навчання нас коштами батьки наші забезпечують, адже ми не можемо працювати і заробляти, бо ми ще недостатньо ресурсні, скажімо так, для заробляння саме, і не маємо того рівня навичок та компетенцій, які потрібні. В періоді заробітку ми працюємо, заробляємо і підвищуємо матеріальний комфорт. А отже, достаток на стабільному рівні зростає. Ну, але коли ми припиняємо працювати і доходимо до рівня соціальних гарантій, достаток різко падає в декілька разів. І згодом людина, на жаль, опиняється за межею бідності. От саме з цієї причини є сенс задуматися над врятуванням цієї ситуації тими самими методами і підходами, якими це роблять у цивілізованому світі. Тобто заключити собі договір з лайфовою страховою компанією, протягом певного періоду накопичити собі кошти і зберегти рівень матеріального достатку хоча б на тому, на якому ми звикли жити, а можливо і зробити його вищим. Це все залежить від нас. Тут в основі банальна, звичайна фінансова грамотність. Щоб жити добре, треба мати свій резерв, тобто капітал. І для чого нам це треба, ми вже всі менш-більш орієнтовно розуміємо. Державна пенсія станом на сьогодні є настільки мізерною, що вона заганяє людей за рівень виживання, за межу бідності. І надалі ситуація покращуватися не буде. Про це говорять конкретні фактори і про це говорять конкретні математичні розрахунки. Чому пенсії не буде, ми якраз зараз поговоримо. В Україні працює і функціонує солідарна пенсійна система. І всі гроші, які перераховуються підприємствами, які перераховуються платниками податків до пенсійного фонду, вони одразу йдуть на виплати і, відповідно, ці кошти отримують ті пенсіонери, які вже якраз дійшли до свого етапу відпочинку. Відповідно, з історії ми знаємо, що в 1889 році ще в Німеччині з'явилася пенсія. Вперше Отто фон Бісмарк запровадив як діючу солідарну систему пенсійну, так і ту систему освіти, яка з нас з недобрими намірами виховує ідеальних найманих працівників і рабів, щоб ми ціле життя працювали на когось. Та разом з тим зараз не про те, зараз про саму пенсію. У 1956 році був прийнятий закон про персональні пенсії на території тодішнього Радянського Союзу. Що було тоді? 45-й рік закінчилася війна. Після війни настав період бебі-буму. Це період високої народжуваності дітей в сім'ях. Від 4 дітей було в одній сім'ї. А отже, ми спостерігали наступну картину. З 65 до 90-х років 4 молодих працюючих людини утримували одного пенсіонера. І це здавалося комфортним. Тим більше погодьтеся, що тоді було менше доступів до різних дурничок, комунікацій, інтернет, телебачення, смартфони і платні багато послуги не було. І, відповідно, 4 фактично дитини утримували свого одного батька чи матір, так? І це було нормально, це було менш-більш адекватно. Отже, наші бабусі, дідусі, батьки подумали, що ця модель є хорошою, прийняли її, адже кожного місяця додому приносили пенсію і вистачало тієї пенсії. Вони нам передали свої знання щодо цієї системи, вони нам передали свою впевненість щодо її функціонування, і ми також пішли в доросле життя з тим, що треба працювати офіційно, мати страховий стаж, а отже потім матимеш пенсію.
Проте з 2005 року і до нашого часу ситуація стала значно гіршою. Чому? Тому що тут у нас уже 4 пенсіонери чекає на одного працюючого. На жаль, при таких умовах пенсійний фонд працювати не може. І вже зараз він дофінансовується, і про це ми зараз поговоримо. Яка у нас картина сьогодення? Маємо низьку народжуваність, тобто демографічну кризу. Маємо безробіття, маємо зарплати в конвертах, також оформлення мінімалок, також 10 мільйонів працездатного населення виїхало з України. І в 2023 році, за офіційними даними, дефіцит пенсійного фонду нашого становив 230 мільярдів гривень. За таких умов ми все яскравіше можемо спостерігати за тим, що солідарна пенсійна система і пенсійний фонд за її принципом працює просто як банальна фінансова піраміда. Тобто одні отримують кошти за рахунок інших. І коли знизу не буде вкладників, які будуть свої гроші відповідно переказувати на потребу тих, кому вони необхідні, то і не буде виплат. І абсолютно байдуже всім буде, скільки у вас страхового стажу, скільки ви відпрацювали і скільки років ви віддали державній роботі, начальнику, будильнику і реалізації чужих цілей. Так що тут є над чим задуматися. І вартує поставити вже зараз, вже сьогодні собі питання, а що ж тоді в такому випадку робити? Пояснюю і розказую, що можемо зробити сьогодні конкретно ми. Ще у 2003 році була запроваджена на теренах нашої України трирівнева пенсійна система, тобто така сама модель, як працює в цілому цивілізованому світі. І ось перший рівень у нас є, це є солідарна пенсія, про яку ми спілкувались вище. Другий рівень у нас є, це є накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Правда, є він тільки формально, а не в діючому вигляді. Нам обіцяють, що з наступного року він буде діючим. Проте мало віриться, це обіцяють з 2011 року, та й умови того другого рівня далеко не ті, які би дали нам нормальний матеріальний комфорт повною мірою. Третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення. От щодо цього рівня, якраз цим ми можемо скористатися, щоб собі накопичити достойні пенсійні капітали, які потім будуть слугувати нам нашим резервом для відпочинку, для організації тієї самої другої молодості. І логічно, що в нас зараз могли би виникнути запитання, проте пропоную після завершення ефіру. Як може виглядати наше майбутнє, якщо ми сьогодні про нього потурбуємося, зокрема використовуючи послуги тих стратегічних партнерів, про яких я вам розповіла у першій частині нашого ефіру?
Давайте дивитися. Найперше, ми маємо усвідомити, що приватні накопичення – це якраз шлях до вирішення нашої проблематики. І на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування є основою доходу пенсіонерів. Відповідно, якщо ми накопичуватимемо 10% від кожної заробленої суми, а для когось це 20 гривень, для когось 50, для когось 70, для когось 100 чи 150, ми зможемо собі сформувати за певний період свій капітал. Як це працює? От, припустимо, ви накопичуєте 30 тисяч гривень в рік протягом 25 років. За цей період ви збираєте своїми грошима 750 тисяч гривень. Також ви отримуєте інвестиційний дохід у розмірі 12-14% річних, і це вам дає ще тільки процентами 1,5 мільйона гривень. Тобто разом за такий період часу і роблячи комфортні для себе внески, не обділяючи у фінансах себе і свою сім'ю, зберігаючи фактично свій рівень життя, ви для себе накопичуєте 2 мільйони 250 тисяч гривень. Ну і, звичайно, отримуєте захисти при травмах, при хворобах, на випадок операцій, інвалідності чи смерті, захисти фінансові, які відкривають над вашою головою і головою вашої сім'ї так звану парасольку безпеки, котра у будь-яких форс-мажорних ситуаціях, від яких у вас є захисти, прописані в договорі, дасть вам можливість врятуватися матеріально і не залізти в різні борги та кредити. І крім того, тут є значні переваги щодо використання саме послуг лайфових страхових компаній, а не, наприклад, недержавних пенсійних фондів, які теж можуть для цієї цілі бути актуальними. Які ж переваги саме лайфового страхування і тих стратегічних партнерів, про котрих я вам розповідала? Це є надійність, це є дохідність, індексація, захист і податкова пільга. По надійності компаній ми пройшлися. Я думаю, що тут все зрозуміло. Історично-репутаційний фактор, наявність безтермінових ліцензій, реєстрація, перевірки аудиторами, присутність у авторитетних виданнях і журналах протягом багатьох років, лідируючі позиції компаній. Це все фактори, які дозволяють їм довіряти. Дохідність. Дохідність, звичайно, для декого видасться невеликою. Проте, якщо ми врахуємо, що наші програми працюють 20, 30, можливо, навіть дехто собі робить на більший період часу, років, так, то ми отримуємо дохід за рахунок складного відсотку. А це вже набагато кращий показник, ніж міг би бути. Чому? Тому що ми кожного року відсотки не знімаємо, іде капіталізація вкладу, іде нарахування прибутку на прибуток, і це просто Оптимальний варіант. Далі, індексація. Індексація – це опція, котра дозволяє зберігати купівельну спроможність наших грошей, тобто захищати їх від негативного впливу інфляції. Є ще захисти, ризикові захисти для нас та нашої сім'ї по фінансах на випадок форс-мажорів, чого нема в жодному недержавному пенсійному фонді. І також ще є податкова пільга. Це так званий кешбек від держави, який заохочує населення створювати собі приватні пенсійні накопичення і який заохочує, власне, якраз дбати про себе та про своє майбутнє. І скористатися цими перевагами ви можете вже і сьогодні. І коли ви дивитесь це відео в записі, на даному моменті не забудьте мені написати по ньому фідбек, зв'язатися зі мною на каналі через кнопку зворотнього зв'язку. А якщо ви дивитеся на Ютубі це відео, пишіть свої коментарі, свої враження і також шукайте мої контакти в описі профілю. Там є посилання на Телеграм і мій персональний телефон. Ну і що для цього потрібно? Як оформити договір, якого з цих двох стратегічних партнерів вам обрати і що буде краще у вашому випадку, я вже розкажу при індивідуальній консультації, коли ми будемо з вами спілкуватися приватно на цю тему. Ну і, звичайно, як і обіцяла, я показую, щоб ви бачили, бо дуже багато є таких запитань. Ти нам пропонуєш цю програму, а чи є сама ти клієнтом однієї з компаній, чи впевнена ти, що це надійно? Так, я є клієнтом однієї з цих компаній, я є, моя дитина є, і, до речі, в моєму оточенні теж немало людей, які такі поліси мають. Бачите, є все, є печатка, це є юридичний документ, там все розписано, вказані всі ризики, від яких в мене страхування, вказані суми, які я отримую, які моя дитина отримує. І вам, до речі, теж не рекомендую зволікати з таким рішенням. Якщо ви думаєте, що ви ще замолоді, ні, швидко дуже час збігає. І чим швидше ви зробите це для себе, тим більшу суму ви накопичите, тим краще у вас буде дохідність і тим дешевше обійдуться вам захисти. Якщо ви думаєте, що ще запізно, то в мене є такий кейс, коли клієнтка оформила в 56 років собі договір. І, до речі, є навіть старші люди, які оформляють. Якщо ви думаєте, що ви не впораєтеся з оплатою, є абсолютно різні опції, які допоможуть вам у випадку форс-мажору. І про них я також розповім при персональній консультації. Тому думайте, робіть правильний вибір в сторону свого забезпеченого майбутнього з надійними стратегічними партнерами І розумінням того, що це надійно, безпечно та працює на бездоганному рівні. Кращого інструменту наразі у світі ще не вигадали, та й ще скоро не вигадають. Тому користуйтеся тим, чим користується цілий цивілізований світ, і дбайте про своє забезпечене сьогодні, завтра та про свою другу молодість вже зараз. Спасибі за увагу всім, хто дивився. Коментарі та вподобайки в Ютубі вітаються. До наступних зустрічей на таких живих трансляціях. Завтра будемо робити підсумок цілого тижня. Приходьте. Мирної ночі! Слава Україні!